Сьогодні уряд під час свого чергового засідання ухвалив одразу два рішення, які стосуються безпосередньо переселенців і питань компенсації житла для переселенців. Мене звуть Anna Romanenko, і я журналістка, я розповідаю про життя окупованого Маріуполя, а також про проблеми, пов'язані з окупованими територіями, з переселенцями. Якщо вам цікава ця тема, будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку, а я розпочинаю. І так, що ж сьогодні насправді ухвалив уряд? По-перше, після майже 2 років очікування Кабмін схвалив так звані результати так званого мелітопольського експерименту. В повідомленнях очільника уряду Дениса Шмигаля це словосполучення «мелітопольський експеримент» не згадується. Про це саме це і мається на увазі, коли уряд затверджує рішення щодо використання дистанційного обстеження зруйнованого або пошкодженого майна, яке залишилось на окупованих територіях. Що ж то за експеримент такий мелітопольський? Чому я так кажу про майже 2 роки очікування? Цей експеримент був запроваджений ще навесні 2023 року. Він проводився в Мелітополі. Чому саме там? Тому що кількість зруйнованого майна в Мелітополі після окупації міста була мінімальна, тому кількість заяв від людей також очікувалась мінімальна. Було подано там 10 заяв, майже всі вони були затверджені, і експеримент показав, що він дієвий, що за допомогою супутникових знімків можна встановлювати факт руйнації, такий, який буде підставою для призначення компенсації зруйнованого майна мешканцям окупованих територій і переселенців з окупованих територій. Проте, цей експеримент завершився в кінці 23-го року, проте він не був затверджений на рівні уряду. Спеціальна комісія, яка досліджувала результати експерименту, за словами Олени Шуляк, депутатки, яка опікувалась тим питанням, ця от комісія надала рекомендацію уряду затвердити експеримент і поширити його на всі окуповані міста. Але це не було зроблено. І довелось чекати аж до сьогодні, до 7 липня 2025 року, щоб закріпити результат експерименту 23-го. Що сталося за цей період? Можна сказати, ну почекали люди трошки, майже там 2 роки. Але це не просто почекали.
На прикладі Маріуполя ми бачимо, що на багатьох котлованах або руїнах, де раніше можна було зафіксувати ці руїни, зараз вже або рівнесенька площадка, або збудована нова будівля. Тож мешканцям тих зруйнованих будинків, на місці яких виросли нові, довести своє право на компенсацію вже неможливо. А це сотні, а можливо тисячі маріупольців, яким знову пропонують чекати з моря погоди. Тобто за ці майже 2 роки очікування рішення уряду кількість людей, які претендували на таку компенсацію з дистанційним обстеженням зруйнованого майна, суттєво скоротилася. Проте, на щастя, хай хтось хоча б має якийсь профіт від цього запізнілого рішення Кабміну. Ну і друге рішення. Друге рішення стосується заморожених бюджетних коштів Маріупольської міської ради, а точніше платників податків, наших з вами коштів, шановні маріупольці, у розмірі 5,5 мільярди гривень. Я хочу підкреслити, що ці гроші заморожені не через дії уряду, не через дії Маріупольської міської влади, а через наші з вами дії. Да, через наше. Бо ми з вами обирали людей, які після 24 лютого 2022 року виявилися абсолютними зрадниками. Вони не тільки там коригували обстріли Маріуполя під час захоплення міста, вони й залишилися там будувати російську колабораційну державу на місці окупованого міста. І через це сесія міськради жодного разу да, більше 3 років не може зібратися, а значить, не може розподілити наші з вами гроші. Тож вони залишалися замороженими через нашу з вами дурість і недбалість, і нерозуміння того, за кого ми, власне, голосуємо. 3,5 роки вирішував уряд, Верховна Рада, що робити з такими бюджетами, як от у Маріуполі. І нарешті сьогодні уряд дозволив використати ці гроші цільовим призначенням на реалізацію житлових програм для Маріуполя. Сьогодні мені довелося поспілкуватися з прес-службою Маріупольської міської ради, де мені пояснили про дві великі частини, на які дві великі програми окремі, на які будуть спрямовані ці кошти. Перша – це будівництво житлового комплексу у місті Біла Церква, це під Києвом. Ця програма буде реалізовуватися спільно з урядом. Уряд і Маріупольська міська рада. Маріупольська міська рада буде фінансувати ці роботи з цих самих наших з вами грошей. Будуть побудовані соціальні будинки, тобто соціальне житло.
Це житло не гуртожитки, це сучасне, комфортабельне, з класним проєктуванням житло, з ремонтами, меблями, з дитячим садочком, магазинами, перукарнями і прочими сервісами. Тобто це буде комплекс. І ти будеш в'їжджати в цей комплекс як просто в новобудову і користуватися всі цими прикрасами аж доти, поки тобі це житло буде потрібно. Підкреслюють, що це не власність. Поки ти там живеш, хоч там до смерті своєї, ти будеш користуватися. Але ти не можеш таке соціальне житло передавати у спадок, ти можеш оформлювати на нього приватну власність. Тобто це недоступно. За це житло, за таке житло соціальне, треба буде сплачувати орендну плату. Орендна плата мізерна, реально мізерна, бо вона буде включати в себе не тільки власне оренду квартири, а і комунальні послуги, оці комірні. І разом, сукупно, цей платіж не має перевищувати 6 тисяч гривень. Погодьтеся, що в сучасних реаліях це просто дуже і дуже дешево. Надаватися такі квартири, красиві, сучасні і комфортні, будуть в першу чергу пільговим категоріям населення, ветеранам, родинам ветеранів, родинам загиблих героїв, багатодітним сім'ям, ну, пільговим категоріям наших мешканців Маріуполя. Якщо ви хочете не соціальне житло, важливий момент. Оці гроші, як мені пояснили в міськраді, які люди будуть сплачувати за оренду, їх будуть накопичувати у спеціальному фонді, який будуть використовувати для будівництва чергового соціального будинку, такого соціального житла. І таким чином розширювати програму надання соціального житла для переселенців з Маріуполя. Загалом-то це буде експеримент на рівні України. Якщо держава Україна побачить, що цей експеримент дієвий і що таким чином можна вирішити житлове питання для десятків тисяч людей, які втратили своє майно, дах над головою під час цієї страшної війни, то держава буде вже поширювати за власний кошт такий експеримент на всю Україну, на всі інші міста. Тож будемо спостерігати. Але якщо ви не хочете мати соціальне житло, а хочете все ж таки мати своє, то міська рада каже, що ми не можемо купити квартири всім, у нас просто на це немає грошей, проте ми можемо допомогти багато кому, багато кількості людей, якщо будемо компенсувати перший внесок по іпотеці. Загальні умови єОселі по іпотеці відомі. Це 20% річних і 3 або 7%, 20% першого внеску, вибачте, і 3 або 7% річних щороку, поки ви виплачуєте цю іпотеку.
Міська рада разом з таким фондом Держмолодьфінжитло, такий фонд є у нас, який опікується проблемами житла, іпотеки також. Вони хочуть реалізувати програму погашення частини першого внеску за рахунок грошей бюджета Маріуполя. Якщо по єОселі перший внесок дорівнює 20%, то в нашому випадку держава, Маріупольська міська рада обіцяє компенсувати 14% від того внеску, а для нас з вами залишиться лише сплатити 6% від вартості житла, і остаток суми, залишок суми буде розраховуватися із розрахунку 3% річних. Це дуже і дуже сприятливі умови для іпотеки, якщо порівнювати з іншими програмами, які зараз діють в Україні. Я вже почула в соціальних мережах, конкретно, наприклад, від волонтерки Ірини Прудкової запитання, а де у всьому цьому справедливість щодо маріупольців. Я б сказала так, що допомога в цих рішеннях дійсно є, і я сподіваюся, багато хто отримує дійсно підтримку і вирішення житлової проблеми, але це точно не про справедливість. Про справедливість – це коли Російська Федерація компенсує нам все, не тільки втрату нашого майна, нашого житла, а й втрату нашого міста, наших родин, нашого комфорту, розлучення, руйнації, страждання під час блокади. От коли все це Російська Федерація компенсує маріупольцям, це буде про справедливість. Про справедливість буде також повна компенсація зруйнованого майна не тільки тим, у кого воно зруйноване, а всім, хто втратив, хто залишив його в окупації і не має можливості поїхати туди і користатися своїм майном, продати його або жити там. І таким компенсаційним законом з боку українського уряду, української влади є закон 11161, який вже ухвалений в грудні 2024 року. Цим законом передбачаються компенсації всім переселенцям, які мають майно на окупованій території, в тому числі і маріупольцям. Але цей закон не підписує президент України Володимир Зеленський. Закон, який дійсно був би не про допомогу А про справедливість все ще очікує на підпис президента. І я вкотре звертаюсь до всіх, хто дотичний і хто може тиснути на Офіс президента і уряд, щоб робити цей тиск і вимагати підписання цього закону, який встановлює справедливість для маріупольців, бахмутян, волноварців і інших мешканців окупованих нині тимчасово окупованих міст. Дякую, що слухали. Стежте за нашими відео.